Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас 18 квітня. Ми знаходимося в Сквирському районі, фермерське господарство «Караван». У нас посів озимої пшениці, який трішки постраждав від заморозків, які минулися вітри 2-3 дні назад. Наслідки можете бачити.
А зараз проведу листову діагностику, аби визначити, в якому стані перебувають рослини і як ми можемо їм допомогти. От, демонструю вам результати досліджень. З даного графіка я роблю висновки, що на даний момент рослини відновлюють нормальну вегетацію після приморозків, але є гостра потреба в міді. А ось корені. Тут потрібна допомога з розвитком вторинної кореневої системи. В підсумку приймаємо рішення щодо бакової суміші. З фунгіцидами та інсектицидами ми додамо наші продукти. Для розвитку вторинної кореневої системи використаємо активний старт. Для закриття проблеми по міді – аміномідь в кількості 1 літр на гектар і підсилимо нашу бакову суміш амінокислотами.
Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми повторно завітали в фермерське господарство «Караван». Треба терміново нам дощу. Видно, вторинна коренева система йде розвиток, от наші білі корінчики. Отак наша пшеничка поправляється.
А це результати листової діагностики на 30 квітня. Проблему з міддю вирішено. Активність нормальна. Бачимо незначну зацікавленість рослин калію та цинку. По плану наступний огляд даної площі з проведенням листової діагностики перед повторним внесенням засобів захисту. Очікуйте на нове відео. Побачимось!